Друзі, усім привіт! Сьогодні в нас ікс три дві тисячі п'ятнадцятого року випуска з мотором два нуль ен двадцять та коробкою зет еф восьмиступеневою на повному приводі. Це автомобіль мого друга та постійного клієнта Дениса. Ми цей автомобіль купували два роки тому в Харкові. Вибирали з багатьох варіантів. Нам важливо було, щоб автомобіль був з мінімальними пошкодженнями та в нормальній комплектації. Щоб був безключовий доступ, щоб були фари, адаптив ксенон, панорамний дах. Ми знайшли такий автомобіль, ми поїхали до Харкова, там оглянули автомобіль і там його приобрели. Що в нас по пошкодженням? Пошкодження було в передню праву частину. Пошкоджено було, був капот, бампер, фара, крило. Відновлюванням автомобіля займався попередній власник. Він замінив капот, фари, поставив ксенон адаптивний, встановив датчики завантаження, щоб він коректно працював, щоб він був з поворотною лінзою і не було ніяких помилок. Помалювали нормально, тобто не тонкий слой, нормальний слой по фарбі. Шпатлівка в нас присутня лише ось тут, на кончику крила, там десь сімсот-шістсот мікрон. Це небагато. В порівнянні людський волос він складає вісімдесят мікрон. Тому самі робіть висновки, багато там шпатлівки чи небагато. Замінили в автомобілі мастило в двигуні, фільтри в двигуні, потім замінили мастило та фільтр А К П П в задньому редукторі, передньому редукторі та роздаточній коробці замінили мастила. Автомобіль два роки експлуатувався. Чому його продали? Ну, продають, верніше, чому його продають? Тому що власник купив собі новий автомобіль ікс чотири з трьохлітровим мотором. Йому потрібен драйв, щоб автомобіль був швидким. Ще по обслуговуванню ми замінили е, насос високого тиску. В них є проблема, е, пальне через насос потрапляє в двигун. Ми це побачили і зразу замінили на вже інший насос, щоб не було ніяких проблем з мотором в майбутньому. По цепку Г Р М. Цепок в нормальному стані, його десь двадцять-тридцять тисяч кілометрів ще не потрібно міняти. У автомобіля пробіг сто одна тисяча кілометрів, пробіг оригінальний, не мотаний, не кручений, все з автомобілем в порядку і все дуже гарно. Фари, коли міняли, вони їх замінили на оригінальні. Це не китайський адаптивний ксенон чи лед, котрий не світить. Тут все стоїть по оригіналу. Ходімо, я вам покажу, як автомобіль виглядає зсередини, розкажу, які в ньому є опції. По салону автомобіля. В нас по автомобілю попередній власник замінив ковролін. Він був білого кольору, ну, світлого кольору, як колір сидінь та нижніх частей торпеди. Чому? Тому що дуже маркий, тому йому не сподобалось, і він його замінив, щоб було все чорне і не так було брудно. Усі панельки, ось ці, ось ці панельки, вони були замінені, а панельки на картках їх пофарбували в чорний колір. Ще замінили ось цей весь декоративний пластик, який по автомобілю є, на дерево. Ну, попередньому власнику так сподобалось, і він це зробив. Потім в нас по комплектації ен бе те, великий монітор стоїть, підігрів сидінь, клімат двохзонний, два ключі маємо, не один, як завжди йде в американських автомобілях. Приборна панель в нас замінена на європейську, шкали європейські. Автомобіль має автосвітло, автодатчик дощу, безпека вся відновлена, відновлена шторка, яка була стрільнута, кермо та ноги, все відновлене, все стоїть, все працює. Маємо мультикермо, де можемо регулювати громче, тихше, круїз-контроль, туманка передня, туманка задня є, тобто встановлено, як повинно бути в автомобілі. Зараз заведемо. Так, ще в нас є панорамний дах. Ось так от відчиняється шторка панорамного даху та сама панорама. По місцю на задньому ряду сидінь достатньо. Тут все охайно, чистесенько. Є воздуховоди, які охолоджуєш чи обігріваєш повітрям, щоб було комфортно. Тут є ще підлокотник ось такий, два підстаканечка. Автомобіль як виглядає на відео, так і є все в житті. Тобто ніяких моментів, скритих якихось моментів по автомобілю немає. Автомобіль дуже класний, гарненький, вам сподобається. Так, погнали на задню частину.
Із плюшок, які є в автомобілі, це відкривання багажника з допомогою ноги. Стоїш з пакетами, відкрив, поклав, і потім навіть можеш так, так само зробити. І закривається наш багажник автомобіля. Так, місця в нас тут е, багато для свого класу. У нас тут все охайне, нічого не затерте, зацарапане, тобто, ну, дуже класний стан. Шторочка отак от поклали, щоб ніхто не бачив, що у вас там ви перевозите. Е, тут все чистесенько, гарнесенько. Тут у нас якісь ковдри. Ну і все. Тобто автомобіль ніхто не намивав, не начищав, він от який є, такий і продається. Тобто сам власник автомобіля, він дуже педантичний, в нього все повинно бути чистесеньке на своєму місці. Що ми маємо по косячках? Є тріщинка на решотці невелика, хром відійшов, заглушка не стоїть нормально, передні гальмівні диски в нормальному стані, колодки ще десь тисяч на п'ятнадцять. По резині вона в нас вісімнадцятого року. Протектора десь міліметрів чотири-п'ять, може до шести міліметрів, не більше. Це в нас Pirelli Cinturato, Run Flat, е, все сезонна гума. Маємо ось тут косячочок. Це від пошкоджень в Америці. Лобове скло в нас, скоріш за все, міняне ще в Америці. Тобто в нас безпека не стріляла пасажирська, щоб розбити скло. Тобто скло фуяок якесь, не знаю, що це, скоріш за все, якесь китайське. Воно міняне в Америці було. По задніх гальмівних дисках у нас все в порядку, вони в нормальному стані. Колодки задні, рекомендація до заміни. Десь пару міліметрів залишилось, тому маємо на увазі. Так, пішли далі. Так, по задньому бамперу він в нас мальований. В нас є пошкодження ось декоративної цієї накладки. Ось тут маються сліди. Так, по правій частині що в нас є? Ну, у нас є, звичайно, якась ось бордюрочка по дисках. З правої сторони також є вони. По дисках в нас аналогічна ситуація з правою стороною. Що ще із таких косячків? Ну, хром має яких, якихось окисли, тобто його б там відполірувати, щоб він був в ідеалі. Безключовий доступ в нас працює, автомобіль закривається. Безключовий доступ у нас лише на дві ручки, на передню, ліву та передню праву дверку. Тобто, якщо ззаду ми будемо підходити, вона не відкриється. Немає безключового на задні ручки, на передні. Тобто засунули руку, відкрили автомобіль, сіли, Нажали тормоз, кнопочку старт-стоп та поїхали. Так, от як можемо бачити, нижня частина карти, вона мальована. Зараз присутні царапки і бачимо світлу частину картки. По внутрішніх частинах тут у нас деякі елементи були замінені, а деякі елементи були мальовані. Сам ковролін, він був замінений. Якщо вам потрібно, можемо віддати світлий ковролін, який залишився від цього автомобіля. Тобто нам, коли ми купували це авто у Харкові, нам власник віддав. Кермо в гарному стані, тобто виглядає на свій пробіг. Сидіння також, немає ніяких глобальних затертостей, там по, де буває там строчка порвана чи щось таке. Все справно робить. Шторка в нас ця відновлена, можемо бачити. Ось вона відновлена. З правої частини там стоїть оригінальна шторка, вона не стріляла. Руль також замінили. Так, по підкапотці, що ми бачимо? При аварії він-код в нас не постраждав. Тут усе стоїть на своїх місцях, все нормально. Немає ніяких моментів, течій ніяких немає. Що ще хочу сказати, десь ось тут, тут стоїть підсилювач бампера. І коли була аварія, мабуть, він трошечки зіграв, і тут присутні сліди, що там був якихось, якийсь ремонт. По розвалу сходження, по всьому, там все окей. Проблем ніяких немає, вся симетрія по колесах, вона гарна, нарікань немає, автомобіль не тягне ні вліво, ні вправо, тобто геометрія кузова в автомобілі, вона гарна і питань ніяких немає. По фарах ми бачимо, що в нас фари оригінальні, ця фара п'ятнадцятого року, ця фара в нас чотирнадцятого року. Так, цю фару бачимо, що її вскривали, її перегерметизовували, мабуть, потіла чи міняли само скло. Що ще розказати хочу? Так, бачимо, по нашому китайському капоту є іржа. Потрібно буде сказати власнику, загнати потрібно на малярку і це підшкурити і пофарбувати, щоб зберегти на якийсь час китайський капот, щоб він ще роки два-три прослужив майбутньому клієнтові цього авто.
Е, автомобіль не чіпований, не форсований, нічого з ним не робилося. Каталізатори усі на місці стоять. Цепок дивилися, нагадую ще раз, там з ним все в порядку. Все працює нормально з автомобілем. Нарікань ніяких немає. Тобто кондиціонер, все працює, ну, тобто кожна кнопочка по автомобілю працює. Давайте ретельно пробіжимося по кузову, я вам покажу, в якому стані лакофарбове покриття в автомобілі, щоб ви впевнились, що автомобіль мальовано лише три елементи: капот, ліве та праве крило. Ну що, пігнали. сто тридцять, сто тридцять два, сто дев'ятнадцять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять вісім, сто сорок шість, сто тридцять один, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять, так. вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, сто три, сто дев'ять, дверка дев'яносто шість, дев'яносто два, дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, сто, сто, дев'яносто шість, дев'яносто сім, сто три, сто один, сто двадцять чотири, сто тридцять вісім, сто двадцять два, сто десять, дев'яносто вісім, сто три, дев'яносто вісім, сто, дев'яносто один, дев'яносто шість, дев'яносто, вісімдесят п'ять, дев'яносто, сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто шість, вісімдесят сім, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім. Так, діапазон до там, сто двадцять — сто двадцять п'ять мікрон — це не мальований елемент. Так, зараз будемо міряти проємчики. Пройомчики в нас будуть менше. Це така технологія при малюванні автомобіля на заводі. Е, ти чо? сімдесят дев'ять, шістдесят шість, сімдесят чотири, вісімдесят, сімдесят дев'ять, дев'яносто, шістдесят вісім. Так, по наліпці нашій бачимо, що автомобіль восьмого місяця п'ятнадцятого року виробництва. Тобто автомобіль майже з шістнадцятого року в експлуатації буде. шістдесят п'ять. Так, погнали далі.
тридцять дев'ять, сорок шість, сімдесят вісім, шістдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто два, сімдесят три, вісімдесят вісім, дев'яносто сім, сто шістнадцять, сто мікрон, вісімдесят сім, сімдесят, вісімдесят вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто сім. сто два криша в нас, тут дев'яносто два. Так, все гарненько. Так, міряємо пройомчик багажнику сорок сім мікрон. Тут сорок два, бачимо, що уся оригінальна точка. Так само з цієї сторони також оригінальна вся точка, немає ніяких моментів. Все в оригіналі. Так, переходимо на цю сторону. вісімдесят вісім, сто два, дев'яносто три, сто одинадцять, сто одинадцять, сто десять, сто один, дев'яносто два, вісімдесят два, дев'яносто сім, вісімдесят три, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, сто сім, сто сім, сто, сто один, вісімдесят два, сто два, сто сім, дев'яносто п'ять, сто три, сто один, сто три, сто п'ять, сто, сто тринадцять, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять. Так, мальоване у нас бачимо це крило сто дванадцять, сто тридцять п'ять, сто шістдесят два, триста тридцять, двісті тридцять, триста двадцять дев'ять, п'ятсот. Ось бачимо, що на кончику є вісімсот, десь вісімсот мікрон. вісімсот п'ятдесят, триста сорок дев'ять, п'ятсот, п'ятсот два, шістсот. Як ми впевнились, по кузову автомобіля шпатлівки майже немає. Тобто він, <laughs> тобто майже не мальований автомобіль. Так, по лівій фарі маємо скол. Фари обидві знаходяться в плівці, в поліуретановій. Так, ну що, давайте зробимо комп'ютерну діагностику, подивимось, що, які в нас є помилки. Е, їх давно ніхто не витирав. Зараз все побачимо, як, в якому стані все знаходиться і що ми маємо.
Так, ну що, ми зробили діагностику, комп'ютерну діагностику. Бачимо, є в нас помилки. Зараз подивимося, що за, за помилки. Не була зроблена команда перезапуску тридцять F. Команда отключения контакта тридцять F из-за необоснованной активації. Так, по кришці багажнику звуковий генератор. Е, помилка коротке замикання на масу. Е, так, лампа для чтения задняя правая. Е, подвисает у нас кнопка. Так, по двигателю, так, регулировка состава смеси слишком богатая. Ну, це, мабуть, по двигателю помилка, може, коли пальне в нас було погане, е, вискочило. Так, що в нас далі є? По тридцятій клемі помилка дублююча. Бачимо по стоянковому асистенту, бачимо, що, скоріш за все, знімалися задні парктроніки, помилки. Оце коли малювали задній бампер. Е, так, бачимо пониження напруги в автомобілі. Стояв, тобто розрядився. Що ще в нас є? Так, знову в нас є помилка по тридцятій клемі. І всі вони intermittent, тобто вони intermittent переводяться як в прошлом. Е, да, тобто це неактивні помилки. Так, датчик АУК. Бачимо, датчик АУК це в нас він відповідає за регулювання повітря, щоб не, бул, не потіли, воно не, не потіло в нас скло в автомобілі. Так, що ми ще можемо подивитись? Давайте подивимось, скільки в нас в автомобілі годин е, напрацювань. Так, зайдемо в блок коробки. Бачимо, що коробка Z F в нас є, коли вона була виготовлена. Е, бачимо, так, поток даних беремо. Е, ба, так, так, так. Запросы состояния. Так, у нас не тут. Так, можемо побачити пробіг в коробці. Температура, частота, температура масла. Так, давайте пробіг побачимо. Пробіг в коробці в нас сто одна тисяча триста шістдесят вісім кілометрів. А на приборці у нас триста одна тисяча триста сімдесят чотири кілометри. Це все нормально. Пробіг не повинен бути однаковий в блоці коробки чи і блоці приборної панелі. По помилках, які, які зараз в нас є в автомобілі, ці помилки, вони були зафіксовані автомобілем е, І на даний момент, на даний момент активних помилок по автомобілю немає. Ми зараз з вами... Ні, я не буду зараз нічого видаляти, щоб не було моментів. Зараз зайдемо в блок двигуна і подивимось, скільки кілометрів не видаляли помилки в автомобілі. Тобто це накопичувані помилки за період експлуатації автомобіля. Діагностикові запроси. Так, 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 так. Е, бачимо, шукаємо наші дані, які нас цікавлять. Так, бачимо, є такий термін счетчик времени експлуатації. Потім считаємо кілометраж в автомобілі. Так, зараз пошукаємо, щоб було видно, коли були останній раз видалялись помилки. Так, пропуски, пропуски запалювання. Це не цікаво. Так, підтвердити. Так, в нас сто шістдесят тисяч дев'ятсот вісімдесят е, хвилин експлуатації автомобіля. Давайте перейдемо, переведемо цей параметр в години, щоб зрозуміти, з якою швидкістю експлуатувався автомобіль. сто шістдесят тисяч дев'ятсот вісімдесят поділити на шістдесят нам потрібно, щоб зрозуміти, скільки годин працював автомобіль. Автомобіль працював дві тисячі шістсот вісімдесят три години. І якщо це розділити на двадцять чотири години в сутки, на день, ну тобто на сутки, побачимо, скільки е, безперервна експлуатація автомобіля. Тобто безперервна експлуатація автомобіля е, майже сто дванадцять днів. Автомобілю вісім років. вісім ми помножуємо на триста шістдесят п'ять, а днів було в нас дві тисячі дев'ятсот двадцять за вісім років. Тобто автомобіль експлуатувався всього сто одинадцять суток, тобто непреривно. Це невелике значення для автомобіля. Я завжди, коли вибираю автомобіль клієнту, орієнтуюсь не на пробіг, а на години напрацювання. Це для мене важливіше, ніж пробіг. Пробіг автомобіля може бути триста тисяч кілометрів, а по годинах експлуатації, якщо ми ці години перемножимо на пробіг по місту, то він буде В три рази менше, тому що у автомобіля триста і він експлуатувався виключно по шосе, по автобанах, якщо це автомобіль за кордону, чи хайвеях, якщо це автомобілі з Америки. В Америці автомобілі завжди будуть з середньою швидкістю вищі, ніж в нас. І це гарно. Коли автомобіль їде по трасі, він працює в ідеальному для себе умовах. Температура постійна, однакова для мотора, мастило охолоджується, тобто ідеальне условие. Так само для коробки і для усіх інших частин. Там рульова рейка майже не експлуатується, якщо ти їдеш по шосе. Тобто там не ям, нічого немає. Тобто і автомобіль менше зношується. А коли ви їздите по місту на автомобілі, ви газ, тормоз, газ, тормоз, зупинились, включили передачу, вимкнули передачу, включили задню передачу. І з-за цього автомобіль швидше зношується. Ви їздите, ями в нас ловите і так далі. Я люблю автомобілі, пусть вони будуть з пробігом, але щоб вони були з, з трасовим режимом їзди. Е, зараз будемо дивитись, коли останній раз видалялись помилки. Самому дуже цікаво. Вибираємо протокол О Б Д два і дивимось по параметрах. Так, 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 пробіг. Так, пробіг после сброса кодов ошибок. дві тисячі кілометрів назад були моменти з тим, що робили, ну, удаляли помилки. Входимо в автомобіль. Состояние А М, Т О. Так, моторна олива в нас міняється через чотири тисячі триста кілометрів. Гальмівні, а, перевірка авто теж чотири тисячі триста. Так, передні гальмівні колодки вісім тисяч. Задні пише десять, але потрібно задні замінити раніше. Так, і тормозна жидкость у двадцять третьому році. Ну, потрібно буде скоро міняти її. Так, помилки, скоріш за все, видаляв я, тому що Т О робив я на автомобілі. Ми Т О на ній робили раз в вісім тисяч кілометрів. Тобто тут ще чотири тисячі кілометрів можна їздити і не міняти мастило.
Так, все, так, все, все, все. Автоматично немає ніяких помилок тут. Все окей. Так, ну що, давайте зробимо тест-драйв, проїдемось, покажемо, як вона розганяється, як вона набирає швидкість. Ну що, у нас тест-драйв, проїдемось, розкажу, як їде і які в мене відчуття. Звісно, це не Mercedes, потрібно розуміти, що S-клас це максимальний топ, але це достойний автомобіль, кросовер, в нього друга філософія, тобто і їде він по-іншому. По автомобільчику. Висока посадка, дуже класний огляд, все зручно, все гарно видно. Масивні дзеркали заднього виду, в них все видно, все гарненько. Руль в нас м'якенький, вона класно рулиться. Руль в нас з електричною рейкою. Це дуже круто, гарно, комфортно. Мені дуже подобаються електричні рейки. Ми зробили ретельний огляд нашого автомобіля. Тобто, якщо навіть приїде якийсь експерт оглядати автомобіль, якихось моментів він не знайде, тому що ми все розказали, як є за даний автомобіль. І раджу вам купити його, тому що автомобіль заслуговує уваги, автомобіль класний, обслуговуваний, за автомобілем слідили, це не тачка від перекупів, тачка від господаря автомобіля, який любить свій автомобіль. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, поставити нам лайк, лайк та написати коментар. Сподобалось вам відео чи ні, нам це дуже важливо.